Які теж так відкрито покидали ринок Росії, але забули забрати свого возика з продукцією. <laughs> Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що повернулися. Мене звати Нателла Кірс, і сьогоднішня наша здибанка про зашкварки. Без табу та можливості оминути ще той сором. Так, сьогодні ми поговоримо про Ксенію Мішину, так ака мерзенну Гелю Зозулю, її ставлення до російської мови і, звісно, перетремо у деталях, знаєте, родину ідилію Олі Полякової, а також колаборації зі спонсорами тероризму та пліснявілий старий шоу-бізнес. Тож давайте не затягувати, а вриватися у детектор брехні та ідентичності. Угу.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І перша напружена така тема випуску – розбір ток-шоу «Без табу» у сім'ї королеви 26 жовтня Олі Полякової, яка оце вирішила на завершення 2024 року наважитися і поставити крапку у тих балачках її питанні, чи у купці її сім'я, ну, після шкандаліті із коханцем.
Все. Питання знято.
Хоча й подаються інтерв'ю під таким апетитним інтригуючим соусом «Ми майже розлучилися, але чи вдалося віднайти той кінець правди Олексію Суханову, то ні. Оскільки нам відзняли, знаєте, такий 1,5 години сюжет портрет Олі Полякової.
Я хочу, щоб все було по-моєму.
Тямите, є така стрічка, дуже вподобана мною, переглянута сотню разів під назвою «Впіймай мене, якщо зможеш». Тут історія «Зрозумійте мене, якщо зможете».
Чого ти так?
Зрозуміло чи ні, дізнаємось у підсумках, але така мистецька вистава на щирість і у якому форматі пройде великий ексклюзив, знаєте, считалося все з перших секунд, особливо коли я помітила, як чоловік Олі дає свої коментарі на фоні її концерту. Так, масштабна присвята портрету Олі Полякової, але й в інтерв'ю ще іншим акцентом стають їхні взаємини із чоловіком. І показати портрет для глядачів Вадима як батька у сім'ї та чоловіка Олі Полякової. Як то йому живеться, несучи за нею корону.
Вона не предасть.
Зараз ляпну ще одну асоціацію, та й кортить згадати за міні-серіал, який вийшов цього року під назвою «Чудова пара», де досліджується тема любові, довіри і зради. Тямити, як переплітаються із темами, які намагався дослідити Олексій Суханов з сім'єю Олі Полякової. Знаєте, з психологічно зацікавленим видом Олексій Суханов хотів дослідити, як це жити з норовливою співачкою та терплячим батьком.
Що за сеанс психотерапії, Льоша?
Ну, пробач.
Нова, знаєте, тенденція серед інтерв'юерів, але для Олексія Суханова це його вибудована стилістика, перенесена, знаєте, з ток-шоу «Говорить вся країна». Але те, що я бачу і чую, як з нього виривається Ольга Герасим'юк. Вам мами вистачало? І як ти, біднятко, взагалі так живеш? А які думки у тебе про батька?
Аліс, якщо я зараз попрошу подумати про тата, то яке перш за все слово вам спадає на думку?
Ще ті потужні психологічні сенси, але, як ви зрозуміли, основна лінія того інтерв'ю не бурхливі скандали, а сім'я. Тому оманливий то заголовок можна вважати фейковий, аби затягнути на себе глядачів. Втім, не повна брехня Оля Полякова, та як у неї сьогодні нова філософія бути чесною та говорити наче на суді. Знаєте, правду, нічого окрім правди. Та якщо після 24 лютого 2022 року ми всі змінилися, всі
Тепер для нас дуже важливі сенси.
змінилися, і кожен після 2022 року намагається знайти свої сенси. Так Олю перестала захоплювати брехня,
До побрехеньок, а вже нема сенсу.
Угу.
але трапилося не все миттєво, та як саме протягом 2024 року чомусь вона почала розвінчувати міфи про свою минулу брехню, ну, яка раніше вилазила, наче шило із сраки. Хоча ні, відчула себе зараз ще тією собакою, тут Оля Полякова припинила брехати, я як перейняла її естафету, тому що розпочався цей марафон ще в кінці 2023 року, коли у проєкті «Дорослі дівчата» цьому був присвячений окремий випуск. Угу.
В основному соцмережі це великий фейк.
Наступним етапом стає інтерв'ю у Слави Дьоміна, де Оля вперше, чи не вперше, чи не зовсім розвінчувала брехню про Фіделя Кастро. Та як на дивані у шоу Яновича теж ми чуємо, яка ж правда ховається за історією, як вона сиділа на колінках у Фіделя Кастро. Ну, знаєте, наче історія про Алісу 2.0. Далі зрозумієте.
Прибрехувала для журналістів, для того, щоб вони мали що написати.
І коли Оля Полякова версії 2024 року, випущена 26 жовтня, це про чесність та щирість. Тому і на питання про пріоритети ми почули ту очевидну послідовність, яка навіть не потребує доказів, тому що лежить на поверхні. Навіть за те, що вона промовила, не соромно, тому що це істинна відвертість і правда.
Зірка спочатку, мати, а потім дружина.
Проте, незважаючи на таку велику відкритість Олі Полякової, у цьому інтерв'ю не прозвучала ні то правда, ні то брехня про скандального коханця.
Виявляється, тема табу навіть для Олексія Суханова, того глибокого інтерв'юера, який видав цілком у своїй стилістиці затишну, психонасичену, знаєте, таку бесіду по-домашньому. Та як навіть без всієї білизни, інтерв'ю справді динамічне, без нудьги, особливо моменти із молодшою донькою Алісою. Коли Олексій Суханов запитав, чи правда те, що вона змусила свою сім'ю перейти на українську. Давайте почуємо, що вона відповіла.
Ні.
А мені казали, що це була ваша вимога.
Я їх просила, але не то, щоб багато, просто там два рази, мабуть.
Як ви щойно почули, Аліса заперечує той факт, що просила багатько разів, хоча за сприйняттями Олі Полякової їх було стільки, скільки кіз у них у стані. Та з 2022 року вона дала чимало інтерв'ю, де підіймала три топ-теми: любов до вина, до брехні і як Аліса штурмує всю родину з українською мовою.
Вона така завзята, вона така клята націоналістка, розумієте? Сумасшедшим патріотизмом. Коли я з нею спілкувалася російською, вона перестала мене розуміти. Все.
Тож Оля Полякова від інтерв'ю до інтерв'ю запевняє, що Аліса наче той головнокомандувач по українській мові.
Так.
Ти що, не знаєш Алісу?
Хоча донька і заперечує це твердження, але в кінці інтерв'ю ми змогли розшифрувати цю шифровану шифровку, що мало таки штурмує свою родину, коли виривається за столом російська, наче той прищ на лобі перед важливою подією.
20 лет, успокойся. Больше.
Вадік, українською.
А не знімають, можна поки що російською.
Знімають. Ой, це такі, що знімають, що хочеш.
І це один з найяскравіших моментів взагалі всього інтерв'ю, сімейне застілля, де можна розгледіти і справді щирість, роздивитися кожного із членів сім'ї. Так, там трішки пан Вадим дав російської, Оля його виправила, та як камери знімають, потрібно дограти ідеальну пару, чудову сім'ю, чудову фемілі. Одначе, хто ж втримає, знаєте, того внутрішнього сирогриза.
Надо принести сир.
Але усі слова Олі Полякової «припини говорити російською, нас же камери знімають, оглянись довкола», дотепний жарт чи ні, втім, це велика пилюка багатьох публічних людей, яку вони витрушують прямо в очі своїй аудиторії. Що наче свідомість осяяла, сенси увійшли та забули грюкнути дверима. На українську перейшли, але десь там капку поза камерами чужий так і виривається зсередини. Так, з останнього, знаєте, мене дуже міцно ошелешила Наталка Денисенко, де ж той вітер у полі в сраку гості.
Я все отметила в сторис. Смотри завтра.
Можна подумати, що Наталка Денисенко зробила це спеціально, аби додати собі такого гумору, стати учасницею «Розсміши коміка», але ні, зовсім не кумедно. І давайте припиняти сіяти ті російські будь-які у нашій вимові.
Окрім Наталки Денисенко, яку свідомість, як бачите, осяяла не до кінця, ще одна українська акторка Ксенія Мішина, ака Мерзенна, наприклад, відмовилася коментувати подкаст російською, який вона записала у березні цього року. Ну, взагалі топчик у нас українські актори, то Цимбалюк, то Денисенко, тут Мішина. Ну, перепрацювали ви з російськими, знаєте, тими виблядками, вибачте за слово.
І давали інтерв'ю російською мовою. Чому прийняли рішення?
Ми не будемо про це говорити. Ну, серйозно, ви хочете про це поговорити?
Ну, тому що в суспільства є до вас питання.
Після такого почутого, знаєте, все, що можна сказати, ну, серйозно? Ну, серйозно, Ксенія? А давайте ми більше не будемо бачити і чути вас ведучою найпатріотичнішого шоу «Я люблю Україна». Коли для вас тема мови та ідентичності – це не те, про що варто та важливо говорити. Та й взагалі для мене Ксенія Мішина – це та українська акторка, яка намагається грати чарівність, але внутрішню гадюку ніяк не приховати. Та й взагалі не тямлю, як вона заблукала на прем'єрі стрічки «Божевільні». Хоча і божевільність, то про неї.
Ну, серйозно?
Не акторами єдиними. Тут є ще один виняток розумної думки про українську та російську мову, українська співачка, яка такого накувала, що, знаєте, вівці в тій голові порозбігалися від жаху почутого.
В Україні, так? Я вважаю, що потрібно розмовляти тією мовою, яка є державною. Це твій, звичайно, вибір, але ну що вже, що ми можемо сказати? Треба старатися, якось плавно, все не різко, а плавно. Ми прийдемо до цього. Я вірю, що ми до цього скоро прийдемо. Але не можна так хоп, взяти і перейти.
Я з вами не погоджуюся.
Можна вирішити перейти, але не знаючи мови, ти на неї не перейдеш. Треба вчити і потім...
У її відповідях, що та головоломка, то говорити, не говорити українською, російською, якою, але мене зацікавила найбільше остання фраза, яку, знаєте, можна написати на дзеркалі, стояти перед нею зранку до вечора, прочитати з 1000 разів, але так і не зрозуміти. Ну, до мене ця логіка не долетіла. Можливо, по-іншому почули слова «можна вирішити перейти, але...» не знаючи мови, ти не перейдеш. Ну, гепнувся хтось з глузду, сунувся як пес соломи. Це така ідея, логіка Гелі Зозулі, що на інші мови світу, знаєте, українці якось переходять, але на свою зась, ну просто надпотужності потрібно увімкнути, коли ти вирішив, а не знаєш мови, і як це взагалі перейти, як вийти із цього лабіринту.
Смішна ви.
І у підсумку до того, що ми взагалі почали, великого ексклюзиву про Олю Полякову. Дякуємо. Тепер залишилося нам дочекатися її за наступною адресою: канал СТБ «Детектор брехні». Так, як в інтерв'ю Олексію Суханову Нам видали проконтрольовану продюсером, знаєте, під наглядом Олі Полякової картинку про успішний успіх чудової пари, яка вміло поєднує кохання, родинний затишок та особисті інтереси. І це більше про якісне партнерство.
Це помітно.
Таке собі зіркове пояснення, як коктейль зі щирості, як без неї та гумору, тримають цю сім'ю на плаву. І ніякі там випадково заблукалі гості не зруйнують цю фортецю під назвою Оля Полякова та родина. Ну, як цунамі зі скандалів не знесло родину Бекхемів, які теж є брендом. Хоча про Бекхема вже Netflix відзняв серіала, а про Олю лишень Суханов. Хоча Netflix Netflixом, але реаліті-шоу про родину Олі Полякової я би із задоволенням дивилася набагато більше, аніж той 13-й сезон «Холостяка». Ну, особливе задоволення спостерігати, як живе Аліса. Друга суперечлива тема випуску про українців, які стають обличчями спонсорів війни. Пояснюю. Днями я отримала сторіс, де олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан промить у своєму інстаграмі Red Bull з її зображенням. Давайте подивимось і продовжимо.
Дайте мені мене. <laughs> Ексклюзивно у Сільпо ви можете купити банку з моїм зображенням найближчі 2 тижні.
Що у цій ситуації неадекватного? Як ви знаєте, після 24 лютого чимало світових компаній вивели свої бізнеси з Росії, що офіційно і заявило у квітні 2022 року компанії Red Bull, що вони на крилах підтримки вилітають з Росії і призупиняють нові інвестиції на терористичні болота. Що це означає? Що вони призупинили маркетингову складову. Та як баночки Red Bull не щезли із полиць російських терористичних супермаркетів, і там навіть з'являються нові смаки. Сподіваюся, зі смаком, знаєте, блювотиння, смердючих шкарпеток та ненависті, того самого істинного тероризму, який вони продовжують чиняти на українській землі. І з тими ракетами і балістикою, загрозою, з якою живуть українці 24/7. Тому, як ви розумієте, Red Bull продовжує окриляти тероризм. Так, в режимі тиші, це дуже важлива інформація, не дрібним шрифтом. Втім, це не змінює їхній статус вужів на пательні. Компанія, яка працює в обхід санкцій. Компанія, яка офіс вивела, знаєте, а бізнес забула прихопити. Компанія, яка відмовилася від маркетингових заходів, від фірмових міні-куперів на Росії чи дегустацій і влаштувала якусь велику піар-акцію для західного ринку, що ми так солідарні з Україною, але баночки хай постоять на російських полицях. А ось щодо Ольги Харлан, то вона, звісно, беззаперечна свої позиції щодо росіян та Росії, і це доводила своїми вчинками, як відмову потиснути руку росіянці, незважаючи навіть на ймовірну дискваліфікацію чи перемоги на Олімпіаді 2024, присвячені Україні, Збройним силам. Тому і так боляче бачити її обличчям цих хитродупих банок Red Bull, хитродупої компанії, яка настільки цинічна у своєму протистоянні тероризму. Тямите?
Щодо її взаємини з компанією Red Bull, так, вони співпрацюють і справді до біса довго, більше 13 років, якщо не помиляюся, і вони перші її спонсори спортивної кар'єри. Наприклад, в інтерв'ю Аліні Доротюк, ще в ті часи, коли усі колупалися у дупі російськомовного контенту, вона ділилася, що основний її дохід, на який вона живе, це якраз її гроші з рекламних контрактів, серед яких і компанія Red Bull.
Сотрудничают. Это сотрудничество по контракту там, с Red Bull, допустим, с Nike.
Але й Ольга Харлан далеко не єдина у такій ситуації, та як чимало інфлюенсерів та й публічних людей не цураються і не відмовляють собі у співпраці чи у крихітних, знаєте, подаруночках світовим брендам, які теж так відкрито покидали ринок Росії, але забули забрати свого возика з продукцією. Тому продовжують працювати на пацюка, відповідно, і сплачувати туди ж податки. Спортсмени, публічні люди, інфлюенсери – то все добре. Проте найбільший, можна сказати, тотальний, наймасштабніший зашквар у тому, що у нас був певний список на державному рівні цих спонсорів війни, який у березні цього року уряд закрив та перевів на реєстр санкцій. А ви знаєте, чому це трапилося? Трапилося на вимогу численних дипломатів партнерських країн, які зазначили, що цей список несе негативний вплив на міжнародні відносини. Так, знаєте, той момент занепокоєння ООНом. Чи у дупі зачесалося, що позиція геополітичних інтересів переважила гуманітарні? Якось так.
Що?
Не знаю, коли таке трапиться і чи взагалі реально, щоб ті дипломатики припинили тендітні ігри у пісочниці з терористами. Але наші публічні люди, знаєте, повинні проявити позицію не лише до росіян та Росії, але й світових компаній, які продовжують там вести бізнес. Так, ця тема присутності цих же компаній на нашому ринку, нафта, газ, бренди, супермаркети доволі суперечлива і часто викликає протилежні думки, одначе позиція тут має бути єдиною і безкомпромісною. Діліться обов'язково своїми міркуваннями нижче в коментарях. І на завершення цього випуску невеличкий секретик, можна сказати, унікальна інформація для усіх тих, хто додивився цей випуск до кінця, так як 21 листопада, а це вже наступного тижня, ну, залежно, коли ви дивитеся це відео, я покину свою кухню, аби стати за бар, якщо що. Так, для мене це вперше, і буду я у Talkies барі готувати благодійні коктейлі. Тому не пропустіть цю подію, обов'язково приходьте на джаз-вечір і благодійні теревені з 19:00 Talkies Bar. Адресу, посилання на бар залишаю внизу в описі і в закріпленому коментарі. Дякую вам за увагу, обов'язково діліться своїми думками, поширюйте це відео, долучайтеся до мого каналу. Дякую за реакцію, дякую за увагу і дякую за підтримку Збройних сил України. До наступного випуску про холостяка чи що?